На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Держава допоможе. Додаткові витрати на комунальні послуги в умовах підвищення тарифів для малозабезпечених родин компенсує держава.
Якщо говорити про субсидію, то всі прекрасно знають, хто користувався або оформлював документи на субсидію, знають, що там дивляться, як проживає сім'я або проживає той, хто претендує на субсидію. При компенсації ситуація трошки міняється.
Більше влади місцевим громадам. Розширення повноважень органів місцевого самоврядування сьогодні обговорили у Рівному.
Під час передачі повноважень громада їх має отримати стільки, щоб вона була самодостатньою.
Заступник директора Інституту мистецтв РДГУ, якого студенти декілька днів тому звинуватили у вживанні алкогольних напоїв на робочому місці, звільнений з посади.
Я вирішив написати заяву на звільнення з посади заступника директора Інституту мистецтв.
Пластуни Рівного здали кров для онкохворих дітей. Так вони долучились до всеукраїнської акції «Тиждень здачі крові».
Комусь ми допомагаємо, давши якусь їжу, комусь даючи якісь благодійні внески, а можливо, доробити добру справу, ну, даючи те, що власне є в кожної людини, це власну кров.
Вже незабаром жителям Рівненщини, як і всім українцям, за комунальні послуги доведеться платити суттєво більше. Щоправда, малозахищеним верствам населення розрахуватися за газ, воду та опалення допоможе держава. Хто і за яких умов може претендувати на таку фінансову компенсацію, дивіться у сюжеті Тетяни Климчук.
Для рівнян ціна на водопостачання з 1 липня збільшується вдвічі. Якщо раніше вартість одного кубічного метру не перевищувала 5 гривень, то тепер вона становить більше 10. Жителів Рівного тут найбільше обурює те, що за умов тотального здорожчання комунальних послуг зарплати не збільшуються ні на копійку.
Не знаю, навіть не представляю. За воду не пам'ятаю, на вся квартплата в місяць в мене була майже 800 гривень. У мене трьохкімнатна квартира.
А зараз буде?
А зараз буде вся моя пенсія.
Якщо вірити нашій владі і що це буде тільки чуть-чуть з часом, і будуть вищі зарплати, вищі пенсії, то ми готові потерпіти.
Чиновники пояснюють, все через те, що відтепер держава не буде відшкодовувати водоканалам різницю в тарифах. Тож за воду населення Рівненщини платитиме по повній собівартості.
Тарифи в основному В інших містах і буде набагато більше, ніж в Рівному, або приблизно, і в воді є можливість економити. Людина може поставити лічильник. А от з теплом це вже гірша ситуація, тому зараз затверджені вже нові тарифи на теплову енергію і для населення, вони є економічно обґрунтовані, вони є незбиткові, але це ляже досить таким тягарем на сім'ї.
Відтак, з початком опалювального сезону наполовину збільшиться і ціна на тепло. Втім, впоратися з тарифним тягарем людям допоможе держава. Вже з 1 липня малозабезпечені громадяни Рівненщини, як і України загалом, зможуть отримати компенсацію на оплату комунальних послуг. Профільний заступник голови Рівненської облдержадміністрації Олександр Савчук пояснює, така фінансова допомога має суттєві відмінності від субсидії. А ще люди зможуть паралельно отримувати і компенсацію, і житлову субсидію.
Якщо говорити про субсидію, то всі прекрасно знають, хто користувався або оформлював документи на субсидію, знають, що там дивляться, як проживає сім'я або проживає той, хто претендує на субсидію. При компенсації ситуація трошки міняється, причому кардинально. Те, що у вас є в квартирі, чи у вас є дві квартири, це вже не буде впливати на компенсацію. На компенсацію буде впливати сукупний дохід сім'ї.
Отримувати компенсацію родина зможе, якщо її сумарний дохід нижчий за прожитковий мінімум.
Для прикладу візьмемо сім'ю з 4 чоловік. Так? Батько, мати, син до 6 років, чи дитина до 6 років і дитина від 6 до 18 років. Ну, наприклад, сукупний дохід сім'ї, батько, мати працюючі, отримують 4,5 тисячі гривень. А при розрахунку на такий склад сім'ї, якщо пам'ять мені не змінює, там потрібний прожитковий мінімум становить 4764 гривні. Тобто ця сім'я вже претендує на компенсацію.
А далі схема проста. Родина, яка отримуватиме компенсацію за комунальні послуги, платитиме таку ж суму, як і колись. Підвищення бере на себе держава. Для призначення компенсації необхідно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. З собою необхідно мати довідки про кількість зареєстрованих осіб у квартирі, про доходи кожного члена сім'ї та паспорт. І найголовніше для одержання компенсації сім'я має вчасно сплачувати свою частину платежу. У іншому ж випадку держава такій родині не допомагатиме. Тетяна Климчук, Сергій Савта, Микола Мельничук та Валерій Мартинюк. Інформаційна програма «День».
Ще 20 бронежилетів «Корсар М3» 4 класу захисту закуплять для військових Рівненщини, які виконують бойові завдання на сході України. Для цього вже перераховано більше 100 тисяч гривень. Раніше нашим воякам вже закупили 30 бронежилетів. Нагадаємо, за ініціативи Рівненської облдержадміністрації благодійний фонд «Скарбниця надії» збирає кошти для підтримки військових. Загалом закумульовано понад 350 тисяч гривень. Голова облдержадміністрації Сергій Рибачок висловив вдячність всім, хто долучився до ініціативи, і зазначив, що кожен внесок, навіть мінімальний, допоможе врятувати життя воїнів. Сергій Рибачок повідомив, що найбільше коштів – 62 тисячі гривень – надійшло від Костопільської районної організації Червоного Хреста та 45 тисяч гривень зібрала Федерація профспілок області. Більше влади місцевим громадам. Розширення повноважень органів місцевого самоврядування сьогодні обговорювали у Рівному. Задля цього до обласного центру з'їхалися сільські, селищні та міські голови. Учасники обговорення переконані, що їхні пропозиції врахують під час проведення реформи із децентралізації влади.
Ось так у селі Йосипівка Здолбунівського району торік відкривали дитячий майданчик. Він з'явився завдяки активності місцевої громади. Люди написали проект і отримали грант на його реалізацію, розповідає Лідія Балабат. Вона уже 10 років очолює Урвенську сільську раду, до якої входить згадана Йосипівка. Жінка певна, громада може зробити багато, якщо дати їй для цього більше повноважень.
Кошти не можна перерахувати. Є, що щось невеличке треба зробити, а для того треба ще на більшу суму, скільки це коштує, всяких різних погоджень, експертиз і тому подібне. То, щоб щось у селі було дієве, щоб громада була і задоволена, і вона бачила результат цієї роботи, це необхідна децентралізація.
За минулі 2 роки саме Здолбунівський район став лідером у області за кількістю виграних грантів на втілення соціально важливих проєктів. І жодної копійки з державного бюджету на їх реалізацію не витратили. Тож за розширення повноважень органів місцевого самоврядування виступають також очільники району.
Під час передачі повноважень громада їх має отримати стільки, щоб вона була самодостатньою. Тобто, щоб вона мала кошти для розвитку громади. Передача повноважень передбачає і відповідальність за їх реалізацію. Я вважаю, що територіальні громади на сьогодні готові взяти на себе таку відповідальність.
Аби місцеві громади отримали більше повноважень і могли самостійно визначатися, яким шляхом їм розвиватися, слід змінити законодавство. Над цим нині активно працюють і у столиці, і у регіонах, каже заступник голови обласної ради Степан Павлюк. Саме тому у області запровадили системні обговорення щодо реформування органів місцевого самоврядування. Нинішні, на яких запросили голів сільських, селищних, міських та районних рад, стали третіми за ліком.
І таким чином за це все в комплексі економічні питання, правові питання, регуляторні питання, вони будуть з точки зору узгоджені з тою метою, щоб Реформа працювала на користь людей, на користь забезпечувала функціонування держави.
Степан Павлюк запевняє, що кожен охочий може запропонувати власне бачення реформування системи органів місцевого самоврядування. На пропозиції чекатимуть до вересня. Саме тоді мають відбутися підсумкові обговорення, результати яких і направлять до столиці. Валентина Гордич, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Як в одну мить перекреслити багаторічну кар'єру? Відповідь на це питання тепер точно знає вже екс-заступник директора Інституту мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету. Студенти звинуватили його у розпитті алкогольних напоїв на робочому місці і вимагали звільнити з посади. Сам викладач, звертаючись до студентів, керівників університету та журналістів, категорично запевнив, алкоголю не вживає за станом здоров'я. Чим, зрештою, завершився конфлікт і чи завершився, спробували з'ясувати журналісти «Дня».
От, будь ласка, наш декан. Оце зараз 2:30.
Боже, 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 Боже.
Скандал навколо заступника директора Інституту культури Рівненського державного гуманітарного університету Станіслава Димченка розпочався саме з цих кадрів. За словами студентки четвертого курсу Інституту мистецтв Анастасії Кутєпової, яка є авторкою відео, свідком такої картини вона стала, коли 17 червня зайшла покласти журнал.
Двері відчинились, звідти швиденько дуже втекли двоє викладачів. Один викладач, а друга лаборант естрадної кафедри. Я не зрозуміла, що сталося, не звернула на них увагу і бачу секретаря нашого декана Світлану Йосипівну Кулігіну. У неї очі блищать, запах алкоголю від неї, тобто розумію, що вона п'яна. Вона дуже хутко зачинила сусідні двері, там двоє спарених дверей, один кабінет декана, другий кабінет заступника декана. Відкриваю кабінет декана, кабінет заступника декана, мені треба було туди покласти журнал. Ну і бачу декана от за цією всією поляною.
Побачене, можливо, не настільки обурило б студентку, якби до пана Димченка у спудеїв не було інших зауважень.
Його абсолютно не цікавить, в яких умовах ми навчаємось, що у нас немає в деяких кабінетах парт, немає, і студенти пишуть просто конспекти на колінах. Його не цікавить те, що у нас не оснащені оркестрові класи. У нас ремонти проводяться під час навчального часу.
Із зауваженнями до Станіслава Димченка студентка, каже, звернулася до проректорів, а потім і до ректора РДГУ Руслана Постоловського, а згодом до громадських та студентських правозахисних організацій. Лише після цього справа із відео, на якому видно напівпорожню пляшку та заступника директора Інституту мистецтв, набула розголосу. І реакція керівництва вишу не забарилася. Перед початком вченої ради ректор університету Руслан Постоловський демонструє журналістам наказ про звільнення Станіслава Димченка з посади заступника директора інституту. Втім, каже, не має права заборонити тому викладати.
Я про все це доповів голові Державної інспекції закладів освіти. Він доповів все це міністру освіти, той сказав, людина звільнена, Інцидент вичерпаний, а якщо хоче на професора, хай рішає рада, ми не маємо права заборонити. Тим більше, експертизи не було, чи людина пила, чи не пила. Він подає в суд, хай рішає суд, от хай він судиться націю і так далі. Я проти всіх цих судів.
Вже на засіданні вченої ради на прохання журналістів слово бере сам Станіслав Димченко. Усі звинувачення він називає професійно спланованим наклепом.
Коли так нагло плюндрують репутацію, то за європейською традицією, так як ми прямуємо в Євросоюз, я вирішив написати заяву на звільнення з посади заступника директора Інституту мистецтв нашого вузу. А ті дивні звинувачення, які висуваються до мене, так звані побори, заниження оцінок та навіть вживання алкогольних напоїв на робочому місці, не мають взагалі ніякої доказової бази.
Присутніх колег та журналістів Станіслав Димченко запевняє, алкоголю не вживає за станом здоров'я. А це Володимир Онищук, інший викладач, якого студенти того дня нібито помітили біля кабінету. Він у своїх поясненнях не такий категоричний.
Ми присіли пообідати. Хочу, я одне єдине хочу сказати, що він практично не пив. Ну, я само собою, я їжджу машиною. Так само ми розглядали інші питання. Можу стверджувати, що він не п'є. Ну, я не знаю, там 20 грам випив чи скільки, але він, справа в тому, що він не п'є, він по природі не п'є, він має проблеми із здоров'ям.
Рішенням керівництва вишу про звільнення Станіслава Димченка з посади заступника директора Інституту мистецтв студенти задоволені. Втім, кажуть, попереду ще багато роботи.
Декан культурного рівня, він не повинен взагалі припускати те, щоб на робочому місці під час обідньої навіть перерви був накритий стіл, якби, ну це ж де стояла пляшка, де стояли спиртні напої. Це є неправильно, некоректно і неприпустимо. Взагалі це для нас стандартне явище, тому що деякі викладачі навіть на пари приходять в нетверезому стані.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
У Рівному можуть заборонити продаж алкоголю в нічний час. Громадські активісти вимагають ухвалити відповідне рішення на найближчій сесії міськради. З такими пропозиціями не погоджуються підприємці. Вони кажуть, що обмеження торкнеться лише невеликих торгових точок, натомість супермаркети та ресторани продовжать заробляти на продажі алкоголю. Дискусії з цього приводу чула Ірина Михалевич.
Про обмеження часу продажу алкоголю в магазинах та супермаркетах Рівного говорять давно. Нині є лише рекомендація міськвиконкому, яку власники торгових точок можуть виконувати або ні. Проте громадських активістів це не влаштовує. Від влади вони вимагають в обов'язковому порядку заборонити продавати алкоголь в нічний час.
І ми підтримуємо цей крок і скажемо, що він не те, що наспілий і дозрілий, а це він вже перезрілий. Це треба було робити 20 років назад.
Ну, робити такі кроки, обмежувати, забороняти робити меншу доступність алкоголю, тому що це є головною причиною дуже-дуже багатьох проблем.
На громадських слуханнях, які зібрали з цього приводу, частина активістів вимагала заборонити продаж алкоголю з 10 вечора до 8 ранку. Інші запропонували продовжити мораторій аж до 10 ранку. Проте з ними не погодились підприємці. Вони вважають, що від цього буде більше шкоди, аніж користі. Віктор Паламарчук каже, якщо забороняти, то всім без винятку, а не лише дрібним магазинам.
Якщо ми поставимо питання сьогодні, що там десь четверо чоловік, там представник виконкому, ще там шановний громадське об'єднання, ще ви десь там щось переговорили з 10 до 10, хай буде навіть з 12 до 12. Питання, чи ми викорінимо це зло? Чи викорінимо це зло? Якщо ви хочете за один день забороною зробити, я вам скажу, я це особисто не підтримую.
Самооборона Рівненщини вважає, що корінь зла прихований в ресторанах, звідки клієнти часто виходять на підпитку.
Є в нас в місті всього 5 круглосуточних магазинів. От, і не всі з них вночі торгують спиртним. Під час революції, як показала практика, проблем з магазинами не було. А якраз проблеми були з ресторанами.
Всі ці пропозиції занесли до протоколу. Згодом їх розгляне міськвиконком, а остаточно крапку має поставити сесія Рівнеради.
Щодо позиції всього міськвиконкому, то вже видно, що всі підтримують, оскільки міський голова проявив свою політичну волю і дав рух даному питанню.
Тим часом думки рівнян стосовно обмеження продажу алкоголю розділились.
На мою думку, нехай би продавали тільки тим, кому можна його продавати.
Ну, мені здається, до 18 чи до 16, так як зараз обмеження є. Це буде актуально. Для старших, я думаю, що нічого проти немає.
Ні, ні в коєму разі. Після 22-ї години горілка має прекращатися, продаватися, де б то не було, крім порядних ресторанів.
Ірина Михалевич, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Домагатися поновлення своїх прав на отримання ділянок під забудову прийшли сьогодні під прокуратуру області два десятка мешканок села Корнин. Як розповіли жінки, 21 травня на сесії сільради депутати розподілили 229 земельних ділянок. Вони повідомили, що селяни, котрі роками стояли в черзі, отримали відмову. Натомість ділянки дали людям, котрі лише в квітні написали заяви на отримання землі. Прокурор області Сергій Кубрак зустрівся з жінками і повідомив, що за їхнім зверненням прокуратура Рівненського району провела перевірку, а райвідділ міліції розпочав досудове розслідування у кримінальному провадженні. Протестувальники тим часом твердять, що будуть домагатися визнання рішення сесії неправомірним.
У нас взагалі мами семеро було в сім'ї. То ну, наша голова пообіцяла, що ми одного дамо, каже, вам на всю вашу родину. Але наші семеро вже мають всі якби свої сім'ї. Ну і одного того теж не було участка.
Колишній очільник штабів патріотичної самооборони Луганська, а також ініціатор створення нового спецбатальйону для боротьби із терористами на Донбасі Тимур Юлдашев шукає добровольців у Рівному. Критерії відбору – патріотизм, міцне здоров'я та відсутність судимостей. Продовження теми у наступному сюжеті.
Це Тимур Юлдашев, житель Луганська. До початку буремних подій на Донбасі він, військовий пенсіонер, працював тренером з пауерліфтингу в одному зі спортивних клубів. Цей чоловік один із перших відкрито виступив проти дій сепаратистів, які з часом переросли у терористичні акти. За свої переконання він потрапив у полон, звідки йому вдалося втекти. Каже, ситуації, що зараз склалася на Донбасі, можна було уникнути.
Если бы не сдали здание СБУ, в котором находилось более 1500 стволов, этих всех вещей сепараторских в Луганской области могло и не произойти. Между тем, все в городе Луганске знают, что здание СБУ было захвачено не просто так, а его продали вместе с оружием. Я видел, как все происходило. Я вам могу сказать, что милиции на тот момент стояло в 2 раза больше, чем тех, кто штурмовал это здание. Все это могло быть решено вообще одним махом.
Як не розуміє здачі адмінприміщень, так само Тимур Юлдашев не згоден із перемир'ям у зоні ведення антитерористичної операції. Каже, таке рішення дає чимало козирів у руки бойовиків.
Это позволило собрать силы, через границу протянуть тяжелую технику, укрепиться в городе Луганске боевикам, террористам, сепаратистам и подготовиться к его обороне.
До Рівного Тимур Юлдашев приїхав у пошуку добровольців для формування нового спецбатальйону, перед яким стоятимуть все ті ж завдання – звільнення України від терористів.
Отбор личного состава осуществляется исключительно на одной основной идее – это патриотизм. Дальше, естественно, люди должны подходить физически для службы и что не иметь противопоказаний по состоянию здоровья, не иметь судимости. Надо обращаться в управление внутренних дел ваше областное, приходить туда и говорить, что мы хотим защищать нашу родину, мы хотим это делать совместно с Юлдашевым Тимуром, и эти люди будут направлены в мои подразделения.
Назву батальйону Тимур Юлдашев пообіцяв оприлюднити згодом, як і контактний номер телефону. А після Рівного за можливості пообіцяв відвідати і інші міста України. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненські пластуни втретє здали кров для онкохворих дітей. Так вони долучились до Всеукраїнського тижня здачі крові. Мета акції – привернути увагу до проблеми донорства та долучити наших земляків до цієї благородної справи.
З самого ранку перед дверима Рівненського обласного центру переливання крові збирається гурт молодих людей. Це прийшли пластуни, аби поділитись своєю кров'ю з онкохворими дітками. Кажуть, що допомагати іншим – це одна з трьох основних заповідей їхньої організації.
Марафон «Тиждень здачі крові» він проходить не тільки в Рівному, а ще й в десятку інших міст України. В Рівному ця акція проводиться вже втретє. Ми намагаємося до неї долучити донорів не лише пластунів, а й заохотити рівнян здавати кров.
Нині черг на реєстрацію для здачі крові майже немає. Літом, кажуть медики, активність донорів дещо спала. Якщо нещодавно нормою було 40 відвідувачів у день, то останнім часом таких менше 20. Тому подібні акції громадських організацій та державних установ нині суттєво поповнюють банк крові.
Міліція здає, СБУ здає, оце роблять акції в основному для обласної дитячої лікарні, для онкогематології, для хворих діточок. Тому що діти важкі там, і акції здають все-таки лікування дороге.
Донор зараз здає від 300 до 450 мл крові. Після процедури важливо відновити сили, тому люди отримують по 20 гривень на обід. Аби стати донором, потрібно небагато. Головне – бути здоровим, мати повних 18 років і безкорисне бажання допомогти іншим.
Потрібно допомагати людям, як тільки можливо. Комусь ми допомагаємо, давши якусь їжу, комусь даючи якісь благодійні внески, а можливо, робити добру справу, ну, даючи те, що власне є в кожної людини, це власну кров.
Саме завдяки таким добровольцям Центр переливання крові може забезпечити потреби медичних закладів області.
Але бувають критичні ситуації, коли потрібно іменно якась та чи інша група крові, і нам приходиться викликати донорів, які дають попередню згоду на здачу крові. От навіть останній тиждень у нас проблема з першою мінус групою. Також от вчора практично 3 лікувальних заклади запросили у нас третю мінус. Це також рахується рідкісна група крові.
Тому тих, хто відчуває в собі силу і бажання допомогти, медики запрошують приходити в центр переливання крові щодня, крім вихідних, з 8 до 12 години. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На Рівненщині пройде археологічний гранд-фестиваль «Русь Пересопницька». З п'ятниці по неділю його гостей розважатимуть учасники історичних клубів, ремісники та музики. На цей короткий час вони спробують відновити атмосферу древньоруського міста 12-13 століть та показати, як жили, як воювали та як одягались наші предки. Організатори наголошують, що цьогоріч буде багато боїв на мечах, а кульмінацією святкувань стане справжній штурм фортеці. Цей археологічний фестиваль у Пересопниці буде вже третім за ліком.
Люди повертаються в ті далекі віки, де можна подивитися тих людей, які це відтворюють. Вони з'їжджаються до Пересопниці, це є історичні клуби. Глядачі в основному люблять дивитися, звичайно, битви, поєдинки, один на один, декілька чоловік, група на групу, лави, але ми ще й започаткували як штурм.
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.